Всім привіт, це шоу бісики. Я Марина данилюк Кермалаєва. Поїхали. Отже, всі ви знаєте, що у нас є дуже успішний батальйон Монако, і він воює із ворожими батальйонами, а пароль Шпріц і батальйон Негроні десь на південних середземноморських пляжах. Остановіться! Ну а ось новий день приніс свіжі новини. Батальйону орденосців прибуло, і там тепер у повному складі квартал і придворні плюси. Трапилося так, що на День Незалежності медалі і ордени за заслуги Ярослава Мудрого і іншого гатунку отримали аж ніяк не військові, волонтери. Чи медики широким загалом, і навіть не діти мертвих героїв, для яких скажімо так отримати медаль за батька чи за матір, це була б єдина згадка про рідну людину на майбутнє, зате за постійне матюкання у Ньюс оці медалі і ордени отримали Пікалов і Кошовий. Причому, до речі, отримали ордени такого ж самого гатунку, як Притула і Дейнега, дуже відомі волонтери військові ще з 2014 року. На питання чи дійшла оця тема до широкого загалу, кому треба, чи знову наші е, українські громадяни там заплющують очі. Ну, звичайно, що дійшла? Ось один із тисячі дописів на цю ж тему від Катерини Мартиненко, родички військовослужбовця. Хтось мені може пояснити, чому Кошовий Іко отримали ордени, а мій твій його, її брат, який шість місяців був напередку, знищив не одну одиницю ворожої техніки, отримав поранення, не отримав. Запитання не риторичне. Можливо, ми чогось не знаємо про Кошового, і він отримав орден за скромність. Чи може за носіння патріотичних футболок? Так Володимир Зеленський. А тепер скажу я. От скажіть мені, як не соромно у списку із волонтерами типу рівня притули ставити людину, яка зізналася на широкий загал, що він боягуз. Я про кошового. У мене люте здивування, коли поруч із прізвищем Тарас Чмут стоїть ім'я Пікалова і Кошового. Це при тому, що Кошовий не так давно зізнався, що він не збирається на війну, тому що у нього немає жодного військового вишколу. Чому ви а не на передовій? У мене ніяких навичок немає, нічого. В мене перший день, перший день ловить снайпер і стріляє. І чим я допоміг країні? Нічим. Okay. Тільки те, що будуть е, хейтери хайпувати на цьому і казати: Фух, слава Богу, він помер. знає?» Ну, а скажіть мені, будь ласка, за шість з гаком місяців великої війни. А чи усі у нас мобілізовані мали цей військовий вишкіл? Чи можливо всі навчилися потім на учебці? Ну а по-друге, якщо поколупатися в старих новинах, то не так давно Кошовий взагалі не міг згадати жодного досягнення президента Зеленського. Хорошо, вот давай о счастье. За время президентства, ну почти год прошел. Давай про хорошее. Чем ты лично гордишься? Вот какие успехи президента Зеленского ты можешь назвать? Я поды тоже просто одной фразы. Я не буду там называть. Я горжусь своим президентом. Вот и все. Дальше, следующий вопрос. Почему? Ты же знаешь, следующий я люблю, вопрос. Я же люблю обстоятельно. Первое, второе, там, под третье. Все, нет, не хочу. Нет, не буду. Я обстоятельно об этом говорить. Я горжусь своим президентом не потому и не только потому, что он мой друг. Потому что Атаму Ну А тепер, мабуть, у програмах Беректар Ньюз» щодо Зеленського будуть частіше згадувати отаке. Тим паче, Женя Кошовий завжди умів дуже грамотно прогнутися під господаря. Чого варта люта крінжаціна, яку співав якраз таки 95-й квартал ротом кошового стосовно горілої хати Валерії Гонтарєвої, пауля горі гореча в Лондоні Валерія. Дума. Я на Валіріча. Або ще одна мама на черешні, яка заховалася у цьому списку орденосців – Раївська Наталя Миколаївна. Це під прізвищем другого чоловіка заховалася всім знайома Наталка Мосичук. Та сама, яка всім розповідала, що мову на хліб не намажеш, і загалом треба розмовляти з росіянками до нині. вас ще є сили к мамам русських обращатися? Тому що я це роблю в кожному. Ефір. Я говорю. Не, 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 не надо. Вы получите их в, в лучшем случае в цинковом гробу. Вы почувствовали какой-то вот результат? Я, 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 я да. Говоря, Маш, да. да, да. А, да. Они а, убегают и, с да, полигонов, да. они не хотят воевать. До них до, начало доходить. Я да. То есть считаете, что нужно продолжать к мамам обращаться, к женам? Да. Русским? Да. Да. Они у них должна матка болеть, понимаете? Вот там, где эти вот дети зачинались, и... вот там должно того, что... у них болеть. Может они не от наших обращений, от того, что действительно уже все эти смерти не скрыть. Власне, чего ж ты не сделаешь, если ты улюбленная девушка Коломойського из его родного канала один плюс один, и в принципе кто платит, то и замовляє музыку. Как много девушек хороших, как много ласковых имен. Но лишь одна із них тривожить у нас пакої согдаблю. Чи ж є у цьому списку орденосців кілька таких нормальних крутих людей? Спитаєте ви? Ну крім названих Притулич, Мута і Дейнеге. Ну, звісно ж, є. Я, наприклад, нічого не маю проти дуже знаменитих крутих військових кореспондентів, типу Андрія Цаплієнка, Льоші Продайводи, і, наприклад, Наталки Нагорної. Так само там цілком заслужено були нагороджені працівники критичної інфраструктури, і навіть були прізвища посмертно кількох, наприклад, листоноші, які до останнього возили пенсії в окуповані нині регіони. Але скажіть мені, за які заслуги туди попали Вірка Сердючка? Читай Андрій Данилко і, наприклад, Наталка Могилевська. Можливо, Наталка Могилевська потрапила у цей список за те, що записала. Увой на тлі руїн е, кількох житлових будинків в Вірпіні, бучі Бородянці. Це лиця стіпені <плес> Наші герої стоять стіною, стіною за нашим майбутнєм собою. Боже полічі, <плес> думки похолкость лишили чоловік, щоб рятувати сина. Сіва Марія, звичайна жінка з України. Вільна та непокірна душа, рвана та сильна, я вдома. попри білі, в тому дужна буде Нельзя забор, щоб було в кадрі. Попало? Вибачте, за цю крінжуху від неї, правда, пухнуть і болять в уші, але я не могла поставити оцю орденосицю, яка визнана, що просто ну, без неї ми ніяк не отримали ніяку перемогу. Мені цікаво, чи тепер Наталка Моглевська, яка тепер у нас орденосиця велика, задумується над власним персональним вибором у житті, і про те, що вона робила у минулому. Наприклад, чи не була робота її на Януковича і на проросійські сили, тим, що, скажімо так, наближало день війни нашої із Російською Федерацією. То есть моя позиция была однозначна. Я однозначно была Януковича, и это объективно. Я еще раз повторяю, что я с моим кандидатом останусь до последнего. я не сука и не крыса, которая бегает туда-сюда, потому что волнуется и хочет, чтобы следующая власть дала там, я не знаю, блага какие-то, которые она может дать действительно. Знаєте, для себе особисто я не називаю цих зірок інакше як колгосп зірок, тому що, в принципі, їм завжди було фіолетово, перед ким виступати, куди їздити на гастролі, чи е, заробляти гроші у Росії і так далі. По суті, їм було абсолютно паралельно, кому підставляти своє два в парадна і один в шоколадна. Ну і ще не можу не звернути увагу на ще одну таку люту і люту крінжатіну. Зеленський у цьому списку до Дня Незалежності нагородив орденом за заслуги третього ступеня Віталія Козловського співака. Чесно кажучи, без цього нагородження я думала, що цей співак або вже давно на Росії десь виступає в курятниках або помер. Але ні, тепер він у нас урівняний у своїх правах із волонтерами притулою і чмутом, тому що в інтернеті знайшла відео, де він десь їздив розпалагою і танцював із дівчатами-військовослужбовицями. Але скажіть мені, чи у такі танці вартують цілого ордена? Чому ж тоді у цьому списку немає Івана Леньо, Сергія Танчинця чи Тараса Кампаніченка, який, до речі, ще і воює, крім того, що співає по мережі? вже пішли е, прохання позбавити козловського цього ордена і поясню, чим воно обґрунтоване? Ну найперше, Віталій Козловський дуже багато давав різних інтерв'ю. Де розповідав про своє дуже тяжке дитинство в україномовному Львові, зокрема згадував те, що у дитячому садочку діти обзивали його москалем, і це приносило просто йому нереальних страждань. Далі Віталій Козловський у нас купував квіти і особисто їздив обійматися із відомою сепаратисткою Нелею Штепою. З тією самою колишньою а, міським головою міста Слов'янська, яка відкривала ворота для Гіркіна, і по суті, скажімо так, стала першим мером Донбасу, який пустив війну якраз таки на український Донбас. Далі цей чолов'яга дуже і дуже багато років підпрацьовував у нас ряженим дідом-переможцем в стилі діди Воєвалі на телеканалах Інтер і Нюзван. 2018-му взагалі їздив виступати до москви на день побіди також козловський у численних інтерв'ю заявляв що взагалі не важливо чий крим не важливо чий крим український чи російський головне що люди живі і здорові Какая різниця у чистому вигляді? Тільки біда у тому, що окупований Росією якраз таки український Крим став 24 лютого 2022 року таким собі плацдармом, щоб Російська Федерація могла наступати і захопити шмат українського півдня після знищеного Маріуполя, після численних катувань мирних мешканців. Після того, коли ми бачимо, як кожного дня наші українські захисники вигризають по шматочку український південь, як героїчно бореться, наприклад, місто Миколаїв, ми чисто розуміємо, що Крим має бути українським, і все крапка. Ну а ще цей самий Віталік Орденосець дуже багато розповідав, що Україні не треба в Євросоюз. Мене не ключають жити, допустимо, в Євросоюзі. если говорить на такие, mm -hmm. допустим, какие-то темы, которые, честно, в которых я не сильно разбираюсь, но там одно время, да, у нас же был Майдан тоже, мы все хотели какой-то, ну, другой жизни. Другой жизни мы хотели, и почему-то мы это все называли какой-то евроинтеграцией. до сих пор не понимаю, о чем это, но то есть когда, наверное, евросоюз заходит в нашу страну, и мы начинаем жить чуть-чуть по другим И начинаем заниматься своими интересами. Во-первых, я считаю, что нам это не нужно. Мы на самом деле очень можем неплохо жить. Просто чуть-чуть.. Да, и чуть-чуть просто вектор поменять, ну вот, жизнь. Знаєте, ми ж уже не раз міняли цей наш вектор зовнішньополітичний, і тепер у нас війна. Це ж було вже. Оце люта крінжатіна із нагородженням відбувається у той час, коли тисячі українських дружин і тисячі українських дітей не отримують нічого, навіть звісточки, про те, що трапилося з їхньою рідною людиною на війні. Але пройдемося іще по списку орденосців. Там є такі імена Дениса Монастирського, Ірини Віріщук і, наприклад, Кубракова. Це у нас три міністри, які теж у нас тепер нагороджені орденами за мужність. І у мене питання: ви там не ухуїли з такими орденосцями? Ну, насправді е, ніхто не просив цих людей ставати міністрами в Україні боюючий час. Тим паче до кожного з них можна доколопатися. Кубраков, це у нас такий схематознік великого будівництва того самого будівництва, на яке вкладали дуже і дуже багато грошей. І, наприклад, ще 18 лютого президент України говорив: Ну, якщо ж ми збільшимо гроші на армію, ну у нас не буде грошей, щоб будувати дороги. Денис Монастирський, наприклад, очільник МВС, це людина, яка постійно гальмує закон. На 9-му році війни про носіння зброї українцями. А ще, наприклад, так і не може сказати мамам строковиків, які загинули у Маріуполі, що трапилося насправді з їхніми дітьми, так само не може сказати іншим мамам, чиї діти зараз у полоні, що із їхніми дітьми теж. Я уже мовчу про Ірину Віріщук, яка у нас раніше літала на парасольці, любила Путіна. І 14 лютого з пафосом е, о, говорила про те, що у нас тут запускаються шатли на Чонгарі. Тепер ми бачимо, що це були за шатли. І саме крінж. А хто ж робив ці списки? Нагородження? Отже, в списках нагороджених, практично із іменем Сергія Притули, є такий собі е, Іван Аламович Хуторний. Це у нас головний консультант з офісу президента України. І якщо ми пройдемо якраз таки на сайт Офісу президента України, то з'ясується, що це головний консультант департаменту державних нагороджень, тобто це людинка, яка своїми ручками прописує ці нагороди. Тож бачите, як круто працювати в такому департаменті? Хуяк і нагородив себе орденом за заслуги другого ступеню. Один в один який отримав тепер Сергій Притула і Віталій Дейнега. Знаєте, більшої дискредитації системи державних нагороджень ну просто таки не можна було собі навіть уявити. Да пошли не в жопу. А чому їм народ говорить, ребят, ну не надо. Ребят, ну не надо, пожалуйста. А вони роблять те ж саме. Обворовують народ і, і повышают тарифы І що вони хотят сделать, і Що вони хотят доказать, я не понимаю. Просто як тобі сказать, ми ж всі на 80% стоїмо з води. Більш кінжово, коли паралельно із цим списком нагороджених орденосців, які просто от люта кринжаціна, ти бачиш, що твориться українське ДБР. На українське ДБР у нас відкрило нову справу проти Сергія Кривоноса. Кримінальна справа проти Сергія Кривоноса заключається в тому, що у лютому Сергій Кривонос не втік, не знався в полон. Не провів російські війська до аеропорту Жуляни, а навпаки, його обороняв. Тепер ДБР доїбалося, що, начебто, Сергій Кривонос незаконно охороняв цей аеропорт. Хоча в пресі є документи того, що 13 березня Сергій Кривонос мав особисте доручення від Валерія Залужного на оборону цього ж таки аеропорту. Я вже мовчу, що до цього часу під кримінальними справами у нас ходять Тетяна Чорновіл. Дуже крута тепер артилеристка, людина бомбічна, яка там просто е, фарширує русню на фарш, і наш героїчний генерал Марченко, який якраз таки обороняє зараз Миколаєві південь. Це політично вмотивовані справи проти українських військових. Ну щоб вони затхнули рот нарешті, і можна було нагороджувати пікалових кошових і козловських. Але якщо вам бракує крінжу, то і ще один. Радник офісу президента України Мішенька Подоляк дав свіже інтерв'ю фактам і нарешті озвучив те, про що говорили дуже багато. Чому ж українська влада вирішила не підривати мости і дороги? Зацитую: раннього ранку, 24 лютого, ми психологічно не були готові підривати мости. Наприклад, ситуація змінилась вже ввечері, 24 лютого. Перші кілька годин думали, ми вкладали кошти у комфорт для людей. Як тепер руйнувати все це? Ось цю тодішню неквапливість вважаю фундаментальною помилкою. Однак десь о 18-й годині вже побачили в очах рішучість, заради захисту країни все будемо руйнувати разом із цими російськими іржавими танками. Ми ж думали, що з того боку теж люди, що вони дбайливо ставитимуться до будинків, мостів та іншої інфраструктури. Тобто таким чином чиновник із офісу президента України фактично підтвердив те, що українська влада не просто не вірила західним розвідкам, а ще й вважала, що може просто порішати вопросики із російськими окупантами. А найстрашніше, що підривати мости українська влада вирішила лише ввечері 24 лютого. Це при тому, що станом на вечір 24 лютого російські танки, російські десантники, російський спецназ вже доїхали, наприклад, до ЗС і їхали до Маріуполя. Ще страшно, тому що саме в перші години ми несли шалені втрати українських військовослужбовців, українських прикордонників, просто людей небайдужих, які вийшли на траси і зупиняли расистів. А українська влада думала: Боже, як же зберегти мости і будинки? Щоб ото люди не сказали, що ми втратили велике будівництво. І дуже страшно розуміти, що дві наші бригади на півдні, які намагалися відбити Антонівський міст, билися як леви, але не змогли, тому що в Києві довго вирішували, підривати мости чи ні. Моралі не буде. Але хочу сказати одне: дуже багато наших очільників державних намагалися вважати, що українці це бидло. Але українці цього не люблять. І тому... Невдовзі будуть висновки. Дякую всім за уваги! Це були шоу-бісики. Я Марина до нелюкермолаєва. Підписуйтесь на наш канал, ставайте нашим спонсором, патреоном, тому що ваші внески допомагають нам робити нові відео. Лишайтесь з нами.